Сьогодні неділя. Мій любимий день для того, щоб попрацювати. Сьогодні я йду на студію, щоб озвучити для вас книгу «Темен» Лесі Яцути. Але оскільки треба встигнути у вихідні все, то почала я цей день з роботи у нашому волонтерському штабі. Трішечки надихнулася тим, що можна допомогти людям, військовим. Також ми відправили посилку на, до прифронтових зон для тварин, які потерпають від нервових розладів у зв'язку з обстрілами. Ось, ось тут ми працюємо. <laughs> І з собою я взяла свій ноутбук, де в мене є ця книжечка. У паузах я сиджу ось на таких лавцях. І по кілька хвилин, оскільки можу, читаю книгу наперед, щоб проставити наголоси, щоб розуміти, як розкручуються події, як розвиваються в своїх характерах герої. Ось таким чином готуюся. А також намагаюся артикулювати, коли спілкуюся з колегами, для того, щоб голос працював краще, тому що є така річ у мене, коли ні з ким не говориш, приходиш на запис і, звісно, потім звучиш дуже не дуже. Отож, готуємось, працюємо. Я в дорозі. За вісім хвилин буду на місці. І що я намагаюся робити в дорозі? Я п'ю водичку і співаю. Так, співаю, включаю або радіо, або просто згадую <clears throat> пісні, які на слуху, які подобаються. Розігріваю голос, так, тому що пісня дуже класно е, пропрацьовує подачу. Не саму артикуляцію, а е, голос, е, як що таке подача? Це він йде ось не прямо на мікрофон, а йде вдалину. Він потужніший, він гучніший, він глибший. От, е, і саме спів е, дає можливість е, розробити от таку от подачу, потужність голосу. Так, тому я в дорозі співаю. Не бери дурного, не бери до голови, не зважай, все переживи, не кажи нікому, як воно тебе пече, Журба най в море потече. Я на місці, і план такий. Я розраховую сьогодні попрацювати приблизно, ну, буду намагатися три години попрацювати. Середній час роботи диктора нон-стоп в такому ритмі, як аудіокнига, не озвучення там фільму, а саме аудіокнига, коли ти сам постійно читаєш, не зупиняючись практично. Середній час триває дві-три години. Я намагатимусь сьогодні попрацювати три години над книгою і озвучити хотілося б десь сорок сторінок. Знову ж таки, середня цифра озвучення аудіокниги диктором – це тридцять-сорок сторінок. Хочу сорок. Слухайте, я вам зараз покажу, що я тут бачу при вході на приміщення, де є студія. Дивіться, хтось з великою любов'ю зробив такий декор прямо при вході. М-м-м. Ось. І вгорі така краса, уявляєте? Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Сакадан, сакатун, тан, тан, там, кетун, монсен. Забула. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Коротше, я приходжу, і кого я бачу? Ой, піймала, піймала. Отже, знайомтесь, це Іван, а може знайомі? Знайомі. Точно, це Іван, це Ярослав, пам'ятаєте його? Він крутий, знімає відоси, а я в нього вчуся. Я перший раз. Ви мене пробачайте, якщо щось не так. Отже, Ярослав сьогодні зізнався, що він майже на фінішній прямій в озвученні своєї книги, якої?
Цепелін до Києва край.
Бачили? А Іван зізнається, що він дуже щасливий, що Ярослав уже на фінішній прямій в озвученні книги, якої?
Цепелін до Києва край.
Край.
Зрозуміли? А ми тільки починаємо. Але в нас теж буде все круто, ми дуже швидко і якісно усе зробимо.
Лі- ліф- ліфтери. З точки. Так. Ну, ніби ок. Не знаю, чи.
Один, два, три.
Ага.
А, не високо.
Точно? Ні, не високо. Вообще не високо. Він же ж это. Угу. Да, точно. Це воно. Все прекрасно.
Розділ чотири. Як я казала?
Четвертий.
Розділ четвертий. Не подобається. Розділ четвертий. Ще раз. Минуло майже два місяці відтоді, як я стала принцесою Славимою, дарованою творцями, сяйною і ще купою різних титулів, які означали лише те, що в цьому світі принцеса щось на кшталт талісмана удачі. Просто приїздить на важливі зібрання, сидить, мовчить, усі їй дякують, і вона їде у своїх справах. Я звикла до виконання базових задач від колишнього керівництва. Відрядження й поїздки з презентаціями продукції магазина в різні міста були для мене щотижневим завданням. Тому мене не надто втомлювали обов'язки принцеси, особливо якщо врахувати, що тут я мала лише усміхатися і інколи видавати одне-два речення. Таку б роботу мені за життя. Таке.
Добре.
Зніму. Там Іван, він е, радіє, що сьогоднішній день закінчився, він працює нон-стоп за пультом, а зараз скажу, сім, понад сім годин. Це дуже складно, от, але ми змогли, ми закінчили і зараз будемо відпочивати. Всім пока! Наш результат на сьогодні – півтори години роботи, двадцять п'ять сторінок і, Іване, скільки хвилин? сорок
сорок три хвилини матеріалу.
і сорок три хвилини чистового матеріалу. Ось так ми оцінюємо продуктивність свого робочого дня, робочого моменту. Ну, нібито, як каже Іван, для книги це, ну, непогано.
Це класний результат.
Могли більше, могли менше, але зробили, по-моєму, нормально, чудово. Всім пока.